Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
У четвер, 18 серпня о 12:15 до Головного управління Нацполіції Тернопільської області надійшло повідомлення у вигляді електронного листа про закладення вибухонебезпечних речовин у будівлях Центрального універмагу та залізничного вокзалу. На місце події оперативно виїхали усі екстрені служби.
Проводилася евакуація населення і проведеним оглядом приміщень та території даних установ вибухових матеріалів виявлено не було.
Вирішується питання про внесення відомостей за даним фактом до Єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до статті 259 Кримінального кодексу України завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Поліцейські звертаються до мешканців області дотримуватися правил безпеки. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів не торкатися їх та зателефонувати на лінію 102.
У Тернополі на вулиці Лук'яновича виникла пожежа складського приміщення в будівлі на території колишнього комбайнового заводу. Внаслідок пожежі знищено старі меблі та електрощитову суміжного приміщення трансформаторної підстанції на загальній площі 50 квадратних метрів. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюються.
16 серпня оперативники управління стратегічних розслідувань Тернопільської області та слідчі слідчого управління обласної поліції затримали посадову особу спеціалізованого комунального підприємства Тернопільської міської ради під час отримання неправомірної вигоди. 65 тисяч гривень вимагав та отримав фігурант за резервування місця для поховання на території Микулинецького кладовища. Зазначену суму поліцейські вилучили на місці затримання. Посадовець затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури. Заходи з викриття проводилися спільно з обласним управлінням Служби безпеки України.
Кременецькі поліцейські встановили зловмисника, причетного до крадіжки смартфонів. До працівників поліції надійшло повідомлення про те, що в торговий заклад, який займається продажем мобільної техніки, проникла невідома особа. Зловмисник виніс 9 телефонів на суму понад 20 тисяч гривень. Крадія правоохоронці розшукали. Ним виявився раніше судимий 30-річний житель села Великі Млинівці. Зловмисник лише декілька місяців тому звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за вбивство. Поліцейські вилучили у підозрюваного 7 мобільних телефонів. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.